Ooh, she was riding in a taxi back
Після попереднього препарування, тобто грубого попилу, нам потрібно поставити ниточку для того, щоб довести до ідеалу уступ, тобто відполірувати. Як це відбувається? Фіксуємо ретракційну ниточку в ясна. Для чого? Для того, щоб відмежувати ясна від зубчика. Так, встановивши дві нитки ретракційні, одна йде трошки нижче ясен, друга на рівні ясен. Це все ми робимо для того, щоб на скані було чітке відмежування ясен від краю уступа, який ми зробили на даному зубчику. Зараз це покажемо на скані. І не рухай щелепи.
Ooh, she was riding in a taxi back to the kitchen, talking to the driver about his wife and his children on a run from a country where they put you in prison for being a woman and speaking your mind. They said I would never make.
Так, що ми можемо побачити? По сканеру можемо побачити якість нашої роботи. На сканері має бути чітка візуалізація краю уступа, що в нас і є. На всі триста шістдесят. Так, чітко відполірований уступ та сама кутя зубчика. Далі ми оцінюємо висоту. Чи хватить місця на тимчасові короночки, все хватає. Та самі уступи. В даному випадку ми робимо тимчасові короночки на період носіння брекет-системи. В подальшому ми вже будемо там встановлювати постійні керамічні короночки. Чому ми вибрали таку тактику? Тому що реальна зру-, реальна площа свого зубчика залишена невелика, а пломба досить великого розміру. І ми переживаємо за те, щоб під час ортодонтії не було відколу свого ж зубчика, тобто стінки зубчика. Тому вибрана така конструкція. Вона відслужить нам всю брекет-систему, в подальшому заміниться на постійну.